Добрий день, мої любі! Сьогодні роблю відео, як обіцяла, про тему, як ми самі себе накручуємо, придумуємо те, чого насправді не існує. Ми віримо в те, що ми придумали, і починаємо, на жаль, реагувати в нашому реальному житті на події, яких насправді, якщо так знаєте, придивитись, <laughs> то подій цих не існує. Отже, що я маю на увазі? У мене є власна клініка і приміщення якої я орендую. Це не моє власне приміщення. І в цій клініці трапилася проблема з вікном, бо вікно стареньке, і його треба було міняти. Ну що ж, я повідомила про це господарів будинку, в якому я знімаю це приміщення, і вони дали свою згоду. І це було у серпні 2024 року. Ну, начебто все склалося, як гадалося, все прекрасно, буде у мене нове віконечко. Але ж ви знаєте, що насправді не все сталося, як гадалося. І дулю в ноздрюлю получила я. Ну, знаєте, це не сама велика біда, яка <laughs> була в моєму житті. Тут би, ну, так, знаєте, як то посміхнутися рукою, махнуть та йти собі далі жити своє щасливе життя. Але ж ні. Вже зима, вже холодно, а вікна мені так нового і не зробили. Я почала звертатися зі скаргами. Що ж таке, ви ж обіцяли, що будете у вересні у мене вже буде стояти нове вікно, а вікна нема. І, ви знаєте, я так занурилась в переписку, в листування електронною поштою з людьми, професія яких є демагогія і бюрократія. Я так, я не знаю, я занурилася, о, шукала слово, як буде українською, <laughs> занурилася. Я так занурилася в цю проблему, що я стала дуже-дуже поганою людиною сама для себе. Я почала знущатися сама з себе тим, що я не пропустила жодного листа від цих бюрократів. Я відповіла на кожне їх запитання, я додала свій коментар, аргументи, факти. У мене було таке, що я приходила стомлена з роботи, і замість того, щоб насолоджуватись відпочинком, я сідала за комп'ютер і писала їм довжелезні листи. Там, де, як я так була переконана, що я дуже красиво, сильними аргументами довожу свою позицію.
Ну, <laughs> ви вже, мабуть, думаєте, да, скільки вам років, пані Злата? Мені 52 роки, і в мене є принцип: скільки живи, стільки і вчись. Як поганому, так і хорошому. Бо життя, воно складне. Буває таке, що втрачаємо контроль. От я в даному випадку втратила контроль, при тому, що я вважаю себе людиною розумною, я людина з досвідом життя, я людина з дуже гарними освітами, бо у мене дві вищі освіти, я вчитель і я лікар. Але навіть люди, які мають досвід життя і гарні освіти, і люблять, як ото я, аналізувати, а що відбулося, чому так відбулося, і навіть ми не застраховані від того, що з нами може статися біда. Я що маю на увазі? Ну, біда, звичайно, це не можна порівняти з війною в Україні, наприклад, чи з хворобами страшними. Ні, але ж життя – це не тільки війна, хвороби і щось страшне і трагічне. Бувають і такі побутові проблеми. І вони не відразу, на жаль, помічаються. От я помітила свою проблему, що я виклала не тільки багато свого часу, свого життя, яке в мене єдине, але я виклала дуже багато моєї енергії на людей і на процес, які того були не варті. Стільки енергії, скільки я витратила на листування з цими бюрократами, які просто, ну це ж очевидно, вони просто не хочуть витрачати гроші на купівлю нового величезного вікна, бо це вікно як вікно-вітрина. Вони дорогі, навіть якщо їх купляти у Польщі, вони все одно дуже дорогі. То ті люди хотіли просто зекономити. І вони вирішили, що вони будуть мене водити за нос своїми оціми бюрократичними відписками. А я ж не зрозуміла цього. Так от, коли я це зрозуміла, в мене вже не було енергії навіть встати з ліжка і зварити собі каву. Я не кажу вже про прийом людей. Тож, у мене, я не знаю, у мене було такий стан, наче я була чи в комі, чи під наркозом, і от я прокинулась. І у мене все, знаєте, ото навколо мене, як, я не знаю, якась вібрація в очах. <laughs> У мене був дуже такий баланс, що я навіть не могла взути свої капці. Тобто я стала з ліжка, а мене от реально отак от водить. Ну, <laughs> на жаль, оце тільки було для мене абсолютно чітким сигналом, що я десь абсолютно злила свою енергію та ще й кредиту набрала у свого організму, що я віддала в нікуди в оці суперечки, в оцю проблему, яку я собі надумала, що мені оце вікно треба аж так, що я готова ну просто вмерти за те, щоб в мене було оце нове Вікно у клініці, ну воно того було не варте. Я просто, як то кажуть, доповзла до телефона, подзвонила пацієнтам, вибачилася і сказала, що я захворіла, що я повинна сьогодні залишитись вдома. Тобто моя психіка вже усадила мене, заспокоїла тим, що не дала мені фізичної можливості зруйнувати себе далі до того, щоб просто втратити свідомість або потрапити в лікарню з якимось діагнозом, що, я не знаю, перевтома там, чи перенапруження нервової системи. Яке у мене почуття з того, що день у мене минув спокійно, я таки заварила собі каву, я заспокоїлась, я зробила швиденечко собі аналіз, що так, стапе, доктор Злата, ти вже робиш дурню, ти сама себе катуєш, тобі нафіг це вікно не потрібно, ну не зробили і хер з ними, хай вони подавляться, суки, цим вікном, але навіть якщо тобі привезуть це вікно, ну рано чи пізно вони ж то привезуть, бо пообіцяли. Навіть там, якщо воно буде саме круте, найкрутіше, от найкрутіша вітрина у світі, воно було того варте, що ти зараз сидиш в своєму халатіку, нещасна, розбита жіночка, нещаслива, заради чого? Ну не варто ні вікно, ні, я вам скажу, навіть стосунки з нашими партнерами, чи з нашими друзями, чи з кимось з членів родини. Така ціна занадто велика, її ніколи, мої любі, не можна платити. Ну, якщо йдеться про родину, про друзів, про партнерів, це дещо складніша ситуація, ніж коли йшлося про річ, яку можна купити. Це вікно. Я не кажу, що я планую купити це вікно за власні гроші, але це річ. Це навіть не їжа, да, що ось, ну, не дають їсти мені вже 3 дні. Да, то тоді вже можна якось ще зрозуміти, чому людина нервує і так викладається. Але це вікно, ну, є маса варіантів, але абсолютно той, який вибрала я, зануритися у цю бюрократичну, у цю суперечку, ну, це був самий найгірший варіант і, на жаль, я його обрала. А от ті люди, оці бюрократи, у яких я знімаю приміщення, да, це їх стиль життя, це їх територія, на яку вони мене отак от забрали, отак от мене прокрутили, <laughs> як в центрифугі. І, звичайно, там я чуть і не померла. Слава Богу, що у мене розуму вистачило вискочити з того всього. Подумайте і ви, будь ласка, якщо ви затягнули себе в якісь отакі от скандальні ситуації, і ви ось думаєте, що ось зараз ще трошки, от ще один аргумент, і вони зрозуміють, як вони були неправі. Або там якась одна людина, або організація. От вони все зрозуміють. Мої рідненькі, вони нічого не зрозуміють. Вони зрозуміють тільки одне, що ви сидите у них на оцьому гачку, і вони отак от вами крутять, як кое-хто, кое-чим.
Тікайте, кидайте все, як є, і тікайте. Я була реально в такій небезпеці, що я могла, ну, прям фізично втратити себе настільки сильно, що потрапити у лікарню. При тому, що ці люди, вони тільки набирали обертів. Коли вони зрозуміли, що щось давненько вона нам не писала, вони почали йти і давити далі. А давай зустрінемося. Тобто їм вже було мало енергетики моєї по електронній пошті, вони вже захотіли моєї реальної фізичної присутності, де б вони, як ото, знаєте, в фільмі жахів, де оті вампіри присасуються і просто висмоктують з людини все, і вона просто, і тільки її шкіра падає на підлогу. І у мене, знаєте, таке ще було імпульсивне бажання ось їм написати.
Пошли ви нахуй, підараси, ви, блядь, кончені. Ви мало того, що мене за носа водите вже півроку, так ви ще хочете, щоб я ще і витрачала свій час на те, щоб з вами зустрічатися? Та пошли ви, блядь.
Але я зупинилася в той самий момент. Я зрозуміла, що я знову виливаю на них свою енергію. Звичайно, я ніяких тих матюхів не нагнала, як я вам тільки що ось сказала. Це моє таке внутрішнє. Але я закінчила все це культурно, офіційно, і це також важливо, все ж таки не втрачати самоконтроль і завжди бути людиною чемною там, де стосується якихось офіційних там стосунків. Ну, це мій стиль, принаймні. Я все ж таки лікар, і я маю тримати свою марку. Тож, от у мене була отака історія, що я виклалася і ну, ще б трохи я б вже загубила себе, якби не припинила отаке спілкування з демагогами, з хронофагами, тобто це люди, які витрачають, пожирають ваш час. І на все це йде ваша енергетика. Тобто ваша енергія, ви її зливаєте. І я вам обіцяла розказати про свою пацієнтку. І ось що стосується моєї пацієнтки, яка зробила ту саму помилку. На жаль, мені не вдалося її переконати в тому, що вона робить цю помилку і що вона просто тупо зливає свою енергетику. Вона прийшла до мене на прийом і була дуже-дуже засмучена. Ну, так засмучена, що я такої її ніколи не бачила. І я її, звичайно, спитала, що трапилося, і вона сказала, що у моєї подруги великі проблеми. Я подумала, ага, ну таке враження, що ці проблеми у тебе, а не у подруги, тому що ну така засмучена, що я не знаю, ну прям занадто. І вона каже, що ось у мене подруга зв'язалася з чоловіком, який їй не підходить. Ви знаєте, у мене така реакція була, <laughs> ну, посміятися, але ж це не дуже чемно сміятися, особливо над пацієнтами. Тому я просто її спитала ще раз, будь ласка, тобто ти засмучена, що в тебе є подруга, яка збудувала стосунки з чоловіком, який на твою особисту думку їй не підходить. Я правильно зрозуміла причину оцього твого стану. І вона каже, да, а як я можу не перейматися? Це ж вона в яку халепу сама себе засовує. Це ж вона потрапила в страшну ситуацію, але саме страшне, що вона цього не розуміє. Ви знаєте, отут я вже стояла і блімала на неї очима. Я її всадила, звичайно, і подумала, що так, я зараз зроблю спробу повернути людину на землю. <laughs> Бо те, що вона розказує, ну, воно в мене не в'яжеться ну, з моїм стилем життя, бо як можна так говорити про стосунки інших людей? Це не важливо, чи це навіть твої діти. Ти не маєш права свої носу туди сувати і розказувати, хто кому підходить і хто кому не підходить. У тебе твоє життя. Ми не маємо права забирати чиєсь життя тим, що нав'язуємо свою думку іншим людям, а тобі потрібно оце і оце. У мене, до речі, є така знайома, у якої її життя вкрала її мати, і вона досі живе життям своєї дитини. Тобто вона все робить за свою доньку. Вона її віддала заміж за чоловіка, який їй подобається. Вона її навіть перевезла в країну, яка їй подобається. А її донька, оця моя знайома, мені сказала один раз, що я, каже, коли вже дитина спить і чоловік храпить, я сижу і думаю, це точно я? Я точно, що я тут роблю? Що я тут роблю з цим чоловіком? Так от я повернуся до своєї пацієнтки від моєї подруги, що там була така сама <laughs> ситуація, що вона, оця моя пацієнтка, намагалася жити життя не своє, а своєї подруги. І вона не могла зрозуміти, чому її подруга припинила з нею спілкування. Я коли її всадила і кажу, що підожди, от просто дай я зараз отак от все повторю з того, що я зрозуміла, в чому твоя проблема. Тобто твоя проблема полягає в тому, що ти вважаєш, що твоя подруга настільки дурна, що вона не може зрозуміти, який чоловік їй подобається, який не подобається, і вона тебе не слухає, а ти точно-точно знаєш, який їй потрібен чоловік, які стосунки, але вона тебе не слухає. Ну, це, як, знаєте, не каруселька, а оця американська горка, да? І ти сидиш в цьому ось вагончику без гальмів. Нащо тобі це треба? Ти можеш навіть, я не знаю, ну можеш висловити свою думку, якщо твоя подруга тебе запитає, і то навіть при такому випадку ти повинна, ну, зважувати кожне своє слово. Тому що, знаєте, милі сваряться, тільки тішаться.
Скільки раз таке було, що прибіжали і попросили висловити свою думку, а потім помирилися, а ти залишилася без подруги. Не варто сувати свій ніс у чужі стосунки. Так от, мені не вдалося переконати цю подругу, вона так і не зрозуміла, що цю проблему, яка довела її до тахікардії і до мануального терапевта, вона вигадана, ця проблема, її насправді, цієї проблеми не існує, бо вона є тільки в голові моєї подруги. Отак само зробила і я. Ця проблема була тільки в моїй голові. Це я вирішила, що мені необхідно просто писати відповіді якимось, вибачте, гандонам, які просто витрачали свій час і мій час демагогічними переписками. Тож, не буду затримувати вас на більше, скажу вам одне, мої любі, давайте жити наше життя, яке нам в задоволення, по можливості, звичайно, як є така можливість, а вона завжди є, ну хоч у чомусь, ось собі маленьку таку чашечку кави заварив, і вже класно, вже кавою пахне, вже можна і посміхнутися. І не дай нам, Боже, затягувати себе в якісь діалоги, в якісь історії, які висмоктують з нас енергію по-справжньому. А проблема вигадана. Якщо ви можете силою волі і думки своєї зупинити проблему, це значить, що проблеми цієї не існує, що вона нереальна, а вигадана. І я сподіваюся, що якщо ви зараз в якійсь такій ситуації, в якій була я і оця моя знайома пацієнтка, що ви зараз сядете, візьмете чашечки чаю чи кави і подумаєте, а чи можете ви особисто зупинити цю ситуацію? Якщо можете, робіть це негайно, бо ваша енергетика в небезпеці. Я дуже була рада з вами зустрітися. На все вам добре, до побачення. Слава Україні і героям нашим слава!